Оновилася більш ніж наполовину. За даними громадського руху «Чесно», сто вісімдесят сім новообраних депутатів уже працювали у Верховній Раді. Серед них і мажоритарник від Сум Олег Медуниця, якого два роки тому вже обирали до парламенту. Тоді він балотувався від «Батьківщини», нині від «Народного фронту». Чим політик планує займатися у восьмому скликанні та що від нього чекають експерти і жителі міста? Дивіться далі у сюжеті.
Медуниця практично відповідає портрету середнього нардепа від «Чесно» – чоловіка сорока чотирьох років. Каже, у перемозі був впевнений з самого початку, зокрема завдяки співпраці демократичних сил, а чорний піар опонентів їм не допоміг. Пріоритети ж називає такі.
Зараз перед нами найголовніше завдання – це прийняти бюджет на наступний рік. А на другому терміні будемо виконувати те, що обіцяли. Будемо закінчувати люстрацію, будемо проводити адміністративно-територіальну реформу, будемо проводити децентралізацію фінансів, будемо проводити антикорупційні реформи, які ми започаткували от за останніх півроку в Верховній Раді. Це наша, ну якби цю місію бачу тут. Ну і захист наших бюджетних показників міста Суми, тому що місто Суми зараз надзвичайно непросто.
Депутат переконаний, коаліція незабаром буде. Погоджується з цим і експерт Олексій Захарченко. За його словами, у Медуниці нарешті з'явиться нагода реалізувати свої обіцянки, оскільки в Раді сьомого скликання він переважно був у опозиції.
На цей раз ми бачимо, що вимальовується така коаліція, що він буде, звичайно, в більшості. І нарешті, я думаю, йому вдасться дійсно в числі інших депутатів, оскільки це багато хто декларує, добитися цих реальних цілей, добитися того, щоб велика частина податків залишалася дійсно в місті Суми, тобто цієї економічної децентралізації. В принципі, ми бачимо, що якісь моменти вже вдавалися і в минулому складі Ради, вже після цих подій на Майдані, коли вже трошки змінився баланс.
Громадський активіст Павло Борисов налаштований більш скептично. На його думку, для депутата від Сум будуть важливішими партійні, а не міські пріоритети.
Тут все будет зависеть от того, какой программы он будет придерживаться. Программы Народного фронта либо своей личной программы, которую он подавал избирателям. Все-таки лично мое мнение, Народный фронт будет в этом доминировать. И первоочередные голосования и поддержка решений сначала будут партийные, а потом уже какие-то в пользу города Сум, сумчан.
Ми спитали сумчан, чим повинен займатися їх депутат.
Создание рабочих мест для, для народа, щоб закази були в заводах, щоб не сокращались люди, щоб була робота. Ну, дороги, як завжди, у нас, конечно.
Соціальна защита громадян. Потім, ну що ще, щоб були ціни, не, не росли так, як ростуть зараз у нас на все остальне. Ну, в основному, щоб було тепло в квартирах.
Становище в Україні все хуже і хуже і хуже. Яка віддача від цієї Верховної Ради? Хоч від попередньої, хоч від цієї. Я не знаю, яка буде ця Верховна Рада. Ну я не надію, що щось і зміниться.
Нагадаємо, Олег Медуниця вдруге переміг в окрузі сто п'ятдесят сім, але цього разу з гіршим, ніж у дві тисячі дванадцятому році результатом. Костянтин Єлішевич, Андрій Геращенко, на часі новини.